Книга Псалмів, Псалом двадцять восьмий. Псалом Давида. На свято шатра. Принесіть Господу, Божі сини, принесіть Господу молодих баранів, принесіть Господу славу і честь. Віддайте Господу славу Його імені, поклоніться Господу в Його святому дворі. Господній голос над водами, Бог слави загримів, Господь над великими водами, Господній голос могутній, Господній голос величний. Голос Господа такий, що валить кедри. Господь повалить ліванські кедри. Він зробить їх маленькими, наче теля ліванське. І улюблений, наче молодий одноріг. Голос Господа такий, що ділить полум'я вогню. Голос Господа такий, що потрясає пустелю. Господь потрясе Кадиську пустелю. Голос Господа такий, що дає силу оленям, оголює діброви. У його храмі все віддає йому славу. Господь перебуватиме у водних потоках, і Господь сходить, як цар навіки. Господь дасть силу своєму народові. Господь поблагословить свій народ миром.